Шалом народу Божому, благословення для всієї нашої країни. Країни, яка проходить важкі етапи війни, болю, страждання, кровопролиття, смерті. Це важкий час для кожної людини окремо, для наших родин і важкий час в цілому для країни. І саме в такі часи дуже важливим постає питання психологічного здоров'я. Не тільки фізичного, але психологічної цілісності, <clears throat> здоров'я людини як такої. Від цього є і питання, яке ви задаєте, чи можна звертатися до психологів? А можливо, краще звертатися до служителів церкви, до пасторів, до християн, людей, які можуть дати біблійні поради на основі Слова Божого. Звичайно, <clears throat> розглядаючи цю проблему, ми розуміємо, що психологічні травми – це той невидимий наслідок і результат війни. Тому що посттравматичний стресовий розлад, як говорять, ПТСР, так? Ось ці рани душі сьогодні переслідують багатьох людей, і людина не тільки потребує фізичного зцілення, так, але і душевного. А я би сказав, з точки зору християнина, духовного зцілення. Біблія говорить про те, що Господь зцілює розбитих серцем і перев'язує їхні рани. Ми читаємо з вами в 147-му псалмі. Господь зцілює розбитих серцем. Ісус Христос звертається і дає цей заклик і каже: «Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я заспокою вас, і знайдете спокій душам вашим». Тобто мова йде про те, що не просто українці, як каже статистика, переживають стрес через втрату, напруженість і так далі. І абсолютна більшість людей сьогодні в такому стані. Статистика говорить про те, що більше 70% мають симптоми ось цього емоційного виснаження, тривоги, страху, невпевненості. І це б'є як по здоров'ю фізичному, так і психологічно людина страждає. Але водночас говорять про те, що тільки Трошки більше 10% звертаються за допомогою, шукають цієї допомоги. В нашій країні не так розвинуто звертатися взагалі до психологів, і щоб отримати допомогу. Десь до 20% людей взагалі вважають тільки, невеликий відсоток, вважають, що їхнє емоційне, їхнє психологічне здоров'я в абсолютній нормі. Не знаю, до якої категорії ви себе віднесете, наскільки ви себе добре почуваєте, але те, що ми відчуваємо і переживаємо певну пригніченість і ось таку напруженість, це очевидно. Медики, вони лікують рани тіла, вони лікують тіло, але часто душа залишається пораненою, болить, і тому навіть говорять про те, що є психосоматичні хвороби, тобто як психічні розлади приводять до патологій, приводять до хронічних захворювань. І часто воно починається просто із втрати миру, втрати надії, тому що та сама тривога, страх, безсоння, відчуття провини – це не тільки психічні якісь симптоми, але ознаки цієї глибоко пораненої душі. До чого прибігають люди? Хто до чого? Різні практики зустрічаємо. Навіть в нашій християнській країні хтось шукає заспокоєння у медитаціях, у якихось східних практиках, а хтось просто банально в алкоголі чи в наркотиках, хтось намагається сам себе якось дисциплінувати, мотивувати і кажуть про власний саморозвиток, але в цьому люди не знаходять справжнього спокою. Біблія говорить про те, що немає миру безбожній людині. І коли ми повертаємося до теми психологів і надання психологічної допомоги, то давайте подивимося, що Біблія з цього приводу говорить. Бо справді Біблія говорить про те, що людина, вона складається з таких важливих духовних, я би сказав, субстанцій, як дух і душа, які поміщаються в нашому тілі. Дух, душа і тіло. А це означає, що коли руйнується бодай одна із цих частин, страждає вся людина. І як християни ми розуміємо, що наша відповідь на кризу ось цього ментального здоров'я, психологічного нормального стану, ось це повернення до цього миру, це знову повернення в цій надії до Бога і заспокоєння в ньому.
Наша позиція ось яка. Перш за все, ми розуміємо, що кожна людина, яка вірує в Бога, вона мала б знаходити спокій в середовищі християн. І церква, як Божа інституція, має допомагати кожній людині, коли в неї є психологічні розлади. Тобто ми говоримо не просто про психологію, а про християнську психологію. Про психологію, де цінностями є якраз Божа істина, Божа воля, де розкривається сам Бог. І церква є місцем, де людину мали би прийняти, зігріти, зрозуміти, допомогти. З такими людьми важливо проводити час, але не просто в розмовах, не просто в загальних якихось спілкуваннях, а в молитві і в тому, щоб людину вести до пізнання істини. Бо Біблія говорить так, що носіть тягарі один одного, так говорить Слово Боже, і так виконаєте закон Христів. Тобто ми закликаємося до того, щоб понести тягар тих людей, хто страждає. Яка роль в такій психологічній допомозі, наприклад, пастора, пресвітера церкви, інших служителів церкви? Дуже велика. Тому що церква має бути місцем нашого зцілення, християнське середовище має допомагати нам знову повернутися в нормальний стан, коли ми маємо такі проблеми. І служителі церкви мають послужити для нас. Покликання служителів церкви – це вказати на Божу правду, на Божу істину, допомогти людині побачити саму себе в світлі Слова Божого. Служіння полягає в тому, щоб молитися за таких людей, допомогти їм розпізнати духовні причини тих труднощів, які вони переживають, підтримати їх в їхніх страхах чи в переживанні якогось часу непрощення, відновленні від гріха, в покаянні, власне, навіть. Тому Біблія говорить про те, що наставники в церкві, вони піклуються пильнують душ ваших, піклуються про вас. Проблеми можуть бути дуже різні. Ми не стільки даємо сьогодні визначення того, чим психологія займається на глибокому рівні, скільки в нас питання, до кого звернутися, де шукати допомоги. І тому пастир як служитель, да, або інші служителі в церкві – це перші душеопікуни для вірян церкви і для тих, хто шукає такої допомоги. Тому що такі люди, вони мають створювати цю атмосферу для зцілення і вказати людям на їх правдиві причини їхніх страждань. По-друге, християнська психологія Як практика допомоги людям, вона розкриває біблійну істину для людей в контексті переживань цієї людини і труднощів, які вона має. Християнська психологія, вона вчить, як застосувати, примінити на практиці це те знання, яке людина отримує, правильне Боже знання, Божу істину. Так ми стаємо мудрішими, а не просто знаючими. Так ми включаємо людину в цей процес, і так відбувається процес лікування, відновлення, зцілення. І служителі церкви, вони розкривають людині її правдивий стан і показують, як вийти на кращий рівень, як позбутися тих чи інших проблем і переживань. Пастор допомагає людині побачити, де коріння її проблеми. І ось чим психологія, християнська психологія, яка основана на Слові Божому, відрізняється від світської психології, тому що ми показуємо людині на проблему гріха, на проблему її духа, віддалення від Бога, певної втрати віри або миру, коли людина переживає почуття провини, чи осуд, чи якісь спокуси, чи образу, будь-що, що напружує її, ми вказуємо на сенси, на волю Божу, що говорить Бог конкретно до такої людини. Звичайно, це потребує молитви, це потребує певної системності для духовного відновлення людини. І тому найкраща психологія – це психологія, яка основана і цінністю якої є Слово Боже, Боже об'явлення, Святе Писання. Це занадто важливо, тому що якщо ми не стоїмо на цих основах, всі інші намагання, вони тільки на час допомагають, але насправді вони не вирішують проблеми. Роль християнського психолога в тому, щоб розкрити ось цю глибину Божої істини і людина, щоб могла прийняти. Показати це в такому діагнозі, де людина побачить, в чому її справжні причини і проблеми. Чи може християнин звертатися до світських психологів? Потрібно дуже серйозно задатися цим питанням і подумати, перш ніж іти, і практикувати це. Тому що Біблія говорить, наприклад, в посланні до Колосян, стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою, за переданням людським, а не за Христовим.
Біблія застерігає нас від того, що можна користуватися певними знаннями і ухилитися від біблійних принципів. Ось чому, коли ми шукаємо допомоги у людей, для нас важливо запитувати, чи ці люди знають Бога, чи вони насправді віруючі, які їхні стосунки з Богом, як вони визнають авторитет Слова Божого, наскільки для них це достатнє Боже об'явлення, яке має вплив на всі сфери їхнього життя, а можливо це і ні. І сьогодні, коли ми бачимо ось це переплетіння світських якихось ідеологій Словом Божим, і це видається як психологічна допомога, як правило, це людей не стільки лікує і допомагає, як заплутує. І в наш час є величезна спокуса в багатьох людей, і навіть в тому числі і в християн, які вважають, що вони можуть займатися цими речами, вони можуть інших вести, вони можуть мати самі проблеми, наприклад, у сімейному житті, але вони готові навчити кого завгодно. І, як правило, ось така допомога, вона більше шкодить, ніж допомагає. І люди часто йдуть ще глибше, занурюються в свої проблеми, і це їх не зцілює. Ми маємо задаватися питанням, звичайно, що це мають бути християни, і не всі християни покликані до того, щоб займатися ось таким служінням допомоги іншим. Бо надання психологічної допомоги пов'язано з моїм духовним станом, з моїм рівнем і моїми духовними дарами. В християнстві є люди, окрім служителів, які так само можуть послужити для інших, але точно не всі. Я не один раз був свідком того, як, наприклад, жінки, які мають труднощі в своєму шлюбі, як вони вчать інших і надають психологічну допомогу подібним собі жінкам, які так само мають проблеми. І вони не лікують проблеми, не вирішують питання, не розв'язують ці труднощі. Навпаки, вони ще більше вводять людину в депресію і в цей стан, коли потрібна вже не просто допомога, а потрібна вже духовна хірургія. Тому люди, які мають певний досвід, які зрілі у вірі, які ведуть гідний християнський образ життя і які мають духовні дари, а такі є, наприклад, як дар знання, дар мудрості, дар милосердя. Це важливі духовні харизми для того, щоб цим послужити іншим. І при цьому ще мати й певну кваліфікацію. Бо християнський психолог – це та людина, яка, якщо хоче вчити інших, вона сама має бути навчена. Якщо вона хоче передати досвід іншим, вона сама має мати позитивний досвід. І такі люди можуть нам ефективно допомогти. При цьому такі люди абсолютно свою допомогу будуть будувати на тому, що вони читають в Слові Божому, і їхні поради, вони підтверджені Словом Божим. Якщо ми просто передаємо наш досвід чи досвід когось і так лікуємо інших, значить ми не християнські служителі, які можуть служити. Ми не душеопікуни. Тому в церкві, перш за все, служителі, досвідчені, і які можуть бути прикладом для інших, можуть бути тими, хто нададуть нам допомогу. І досвідчені християни, які так само є прикладом в християнстві. Такі люди можуть нам допомогти. Ми маємо бути обережні, якщо ми бачимо тих, які просто передають свій досвід чи начиталися книжок і говорять речі, які частково або деколи зовсім не відповідають біблійній науці. Це не психологи, це люди, яких потрібно остерігатися. Або люди, які заперечують існування гріха, духовної боротьби. Психолог, який заохочує егоцентризм, егоїзм, який більше говорить про самореалізацію людини без Бога. Психолог, який пропонує медитації чи різні езотеричні практики. Це взагалі те, що не угодно Богу, є гріхом. Це небезпечний психолог. Психолог, який не молиться з людиною, який не молиться про людину, бо це є джерела зцілення, він небезпечний. Тому світська психологія не може замінити ось ті основи, на яких стоїть християнське душеопікунство. Психологічна допомога без Бога, вона скоріше не лікує душу людини, а вона приводить її ще на глибший рівень її проблем. Допомога тільки на душевному рівні, на рівні емоцій, а не на рівні серця, вона може полегшити на час страждання, але ніколи не вилікує духовні хвороби. Духовним людям потрібні духовні методи лікування.
Психологія без Бога, вона небезпечна для християн. І часто бувають такі моменти, коли людина вже звертається за допомогою, а її духовна хвороба занадто вже затягнулася і глибока. Вона вражає все її духовне єство, і там потрібна вже не духовна терапія, а хірургія. Коли потрібно вже щось відрізати, коли потрібно від чогось відмовитися, коли потрібна системна дисципліна, глибока, коли потрібно вмирати для себе. І це дуже непопулярні речі, які може говорити служитель чи християнський психолог. І легше всього звернутися просто до світського психолога, і він вам наговорить і скаже: вір в себе, ти кращий за інших, ти не дай з собою так поводитися, багато речей, ти цінуй себе, і багато таких настанов, які відводять людину від Бога. Як підсумок ми можемо сказати ось про що. Будь-яка психологія, яка заперечує Бога, його природу, яка заперечує біблійну істину, як відкриття Боже, яка заперечує гріх, психологія, яка заперечує зіпсованість людини і її гріховність, від чого багато буває проблем, така психологія є небезпечною. Люди, які практикують такі підходи, це не ті, хто допоможуть нам у вирішенні наших проблем. Тому що коли гріх перестає бути гріхом, зникає потреба в покаянні, у відновленні, в освяченні, в очищенні. І людина насправді залишається в своїх проблемах. Коли психологія приводить до самоправедності, коли людина більше стверджується в своїй правоті, коли вона хоче довести з тим, з ким вона має якісь проблеми в стосунках, довести своє я, така психологія є небезпечною. Коли людина відчуває себе абсолютно самодостатньою, особливою, найкращою, це дорога гордості і дорога до падіння, а значить ще до сильнішої болі. Навпаки, християнство зводиться до того, що в світлі Святого Писання ми краще побачимо себе, ми побачимо наші недоліки, ми побачимо наші хвороби, наші рани, ми зрозуміємо, в чому наші болі, і християнський служитель приведе нас ближче до Бога, і наше серце розкриється для того, щоб отримати від Нього зцілення. Тому нехай Бог нам допоможе мати мудрість. Не всі ті, хто сьогодні оголошують себе психологами, насправді розуміють людську душу.
Не всі ті, що навіть оголошують, що вони є християнськими психологами, говорять так, щоб передати волю Божу і Слово Боже. Не всі ті, які готові нам допомогти, понесуть наші тягарі, будуть молитися за нас, будуть розуміти насправді, що нам потрібно сказати. Але я вірю в те, що обов'язково, коли ми шукаємо духовної допомоги і молимося, і шукаємо людей, які би нам послужили, Бог обов'язково нам дасть таких лікарів душі нашої, які полікують її, і Дух Святий через них буде діяти. Вони відновлять наше знання, вони приведуть нас до глибшого пізнання Слова Божого, вони нам навіть скажуть неприємні речі. Але ось ці неприємні речі для нас стануть ось тими цілющими ліками, і ми обов'язково вийдемо із наших проблем. Тому Божої нам мудрості в часи, коли багато є болю і потрібно багато потіхи. Але насправді християнський психолог знає, як радіти з тим, хто радіє, як плакати з тим, хто плаче, як зберігати таємницю сповіді, як говорити неприємні Божі слова, які навіть, здається, ранять людину, але насправді вони її зцілюють. Таких людей нам потрібно шукати. І я вірю, що в кожній церкві, і ми так бачимо, що в кожній церкві є і служителі, і досвідчені християни, які можуть нам так послужити. Шукайте саме таких. І через них Господь дасть вам зцілення. Божого вам благословення.